Та то важче там 2 рази передню ногу і на зовнішній кут трохи градусів.
Спокій. Приходьте до мене.
Відкрили бабці. Присіли донизу.
Я буду заважати.
Давай, відкривай баб. Та давай сідай зі мною. Що ти не будеш заважати?
Я тільки що на ту ногу робив.
Ну, зроби на іншу.
Ось так?
Та ні, зі мною сюди на іншу.
Давай.
Да. Ти мене не перекриєш. Добре, присіла на цей випад, дві ручки до підлоги, донизу, до трави. І передню ногу завертаючи. Супер. Пішла сідниця, пішли плечі позаду, стискаємо, напружуємо руки з однієї сторони від стегна. Тримайте так, з однієї, притримуйте себе. Так, ти живий тут? А ну давай. Живий. Зараз. На цю ногу в тебе краще, якщо чесно. А ну давай руку, давай іншу.
А посміхатись, Арам?
Оп, тільки п'ятку поверни передню.
<laughs>
Красиво. Ти моя бубочка, дуже добре. А якщо ти ще й розслабишся, <laughs> то буде ще нижче. Готовий? Опускай руку повільно.
Якщо я розслаблюсь, тут потраплю людей.
Боже, ну все.
Отут болить.
Так, ну там і має, звісно, були. <laughs> То він живий, нормально. А ще якщо він підійме руку, каже, я молодець, хто молодець?
Можна вийти.
Я молодець! <laughs> Огонь! Арам на шпагаті.
Да, ти як на Олімпійських іграх, Арам.
І посміхаюсь для фото, правильно?
І посміхаєтесь для фото та відео. Обережно став.
Що з рукою одразу?
Отак от я старався сьогодні на стретчингу, робив шпагат і зламав руку. Жартую, на тренуванні з важкої атлетики, ну так сталося, поламав руку. Більше тижню тому назад.
Ти дуже активно займаєшся спортом. На сьогодні чи змінилося значення спорту для тебе? Більше мотивує?
Значення спорту для мене ніколи не зміниться, тому що я в минулому майстер спорту. Я був у збірній України колись, так. І для мене спорт це дуже така, знаєте, завжди була і в мирний час, і зараз це така галузь, яка має найбільший патріотизм, тому що, ну, це ти викладаєшся повним серцем, повною душою, коли ти, скажімо так, в максимальному рівні країни. Так, відношення до спорту тільки позитивне, тільки абсолютна пропаганда спорту, абсолютна підтримка здорового образу життя, і наскільки це можливо, тому що всі чомусь думають, що спортсмени – це здорові люди, але <laughs> насправді це не так. Ну, звичайно, за спорт завжди топлю за спорт і хочу, щоб побільше в нас було і кіно спортивних, і програм спортивних. Ну, це буде, все буде, тепер все буде. А не російські серіали про ментів.
Ого, Боже, як це романтично!
Дякую, дякую. О. Це в Ютубі буде. І це після того, як я сьогодні стретчинг робив.
Так ти мені сподобався, коли ти розтягувався.
О, я свою сумку заберу тоді.
Так, пробачте, я з кадру виліз.
Як тобі сьогоднішній стретчинг? Як взагалі захід?
Я скажу так, ну, захід ідеальний, клас, тренер супер взагалі. Я кайфанув, тому що я дуже сильно не люблю розтягуватись. Я прям максимально не люблю, але я знаю, що це життєво важливо, тому що наскільки ти розтягнутий, настільки більше ти проживеш життя. Важко було, але мене ще й поставили біля тренера, я був як наглядовий, як приклад, як з полена зробити буратіно, <laughs> знаєш, отака штука була. Важко, але ну прикольно, реально прикольно. Мені сподобалось, енергетика дуже сподобалась. Всі так люди на позитиві були. Дякую, що хочу, якщо можна, подякувати всім, хто долучається до донатів, хто підтримує нашу ініціативу, збір коштів на карети швидкої допомоги для лікарів Збройних сил України. Дякую всім, дякую завдяки вам. Перемога ще ближче.